За п'ять століть до катаклізму, відомого як Безодня плачу Лао, планетою правили три великі держави. Зоряний екзархат, технологічно розвинена імперія, простягалася на величезні території. Вони прагнули знань та контролю над самою тканиною реальності. Хранителі тіней, оповиті таємницею, йшли іншим шляхом. Їхнє володіння стародавньою магією та шепіт забутих богів викликали одночасно благоговіння та страх. І нарешті Вітровий союз, вільна конфедерація кочових племен, мандрувала безкраїми рівнинами. Їхнє життя було переплетене з ритмами природи. Їхній дух був вільний, як сам вітер. Ці три народи, кожен зі своєю ідеологією та прагненнями, співіснували у неспокійній рівновазі. Але доля, мов мінливий вітер, ось-ось мала змінити свій курс. Насіння конфлікту було посіяне, і це було лише питанням часу, коли воно проросте у вир хаосу. Зоряний екзархат з його сяючими містами та технологічними дивами був свідченням людської винахідливості. Їхні амбіції не знали меж. Для них космос не приховував таємниць, лише виклики, які чекали на своє подолання. Їхньою кінцевою метою було опанування зоряного потоку, космічного енергетичного поля, що пронизувало саму тканину буття. Контролюй потік, вірили вони, і ти контролюєш саму реальність. Це прагнення до абсолютної влади вело їх стежками, одночасно дивовижними та жахливими. Екзарх Келіан Тойго, далекоглядний лідер з неперевершеним інтелектом, очолив найамбітніший проект екзархату – Гармонітрон. Ця колосальна машина, диво інженерії та таємничої науки, була створена для резонансу із зоряним потоком. Келіан вірив, що Гармонітрон тримає ключ до розкриття таємниць потоку. Він уявляв майбутнє, де екзархат, наділений силою космосу, започаткує еру небаченого процвітання та знань. Але його амбіції, мов двосічний меч, мали дві сторони, бо справжній потенціал Гармонітрона залишався оповитий таємницею. Амбіції екзархату не залишилися непоміченими. Хранителі тіней, завжди пильні, відчули порушення балансу сил. Вітровий союз також відчув вітри змін, що несли шепіт про неминучу загибель. Зіткнення було неминучим, конфронтація, яка мала визначити долю світу. Але яку роль зіграє безодня плачу Лао, ця катастрофічна подія, оповита таємницею, у цьому майбутньому конфлікті? Чи була вона наслідком амбіцій екзархату, чи було щось більше, щось стародавнє та зловісне, що ховалося під поверхнею? Відповіді, мов уламки розбитого дзеркала, розкидані в часі, чекаючи, щоб їх зібрали докупи.